Вітаю в школі успішного бухгалтера і кадровика. Деталі про школу в описі під відео. Переходьте за посиланням, реєструйтесь і долучайтеся до онлайн-навчання в моїй авторській школі. Ну а для усіх підписників мого YouTube каналу хочу нагадати, що вам доступне безкоштовне онлайн-навчання на відеокурсах. У жовтні у нас був з вами відеокурс по середній зарплаті, а в листопаді кадровий відеокурс «Локальні документи роботодавця». І це третій наш урок. Колеги, щоб не пропускати навчання на курсах, будь ласка, не забувайте, підписуйтесь на мій YouTube канал просто зараз і натискайте на лайк, якщо відео вам було корисним. Ну а урок третій, присвячений правилам внутрішнього трудового розпорядку, ми розглянемо з точки зору е, практики і теорії, е, як воно поєднується. Адже теоретично для більшості роботодавців саме на, навіть назва правил внутрішнього трудового розпорядку є достатньо вже застарілою. І сучасні роботодавці намагаються або взагалі уникнути цього документу, або все ж таки розробити його під себе, встановлюючи все ж таки якісь свої внутрішні правила для працівників на підприємстві. То наразі давайте розберемося, як же все ж таки коректно підійти роботодавцю, щоб не порушувати трудове законодавство. Адже правила внутрішнього трудового розпорядку є обов'язковим локальним документом, про які згадуються у статті сто сорок другій Кодексу законів про працю. Тобто всі роботодавці, всі підприємства, установи, організації мають мати цей внутрішній локальний документ. З точки зору практики, перевірок, судових розглядів, перевірок держпраці, судових розглядів трудових спорів. Тут, колеги, відзначу, що правила внутрішнього трудового розпорядку завжди відіграють важливу роль, адже, наприклад, якщо це навіть іде перевірка держпраці не запланована, тобто позапланова, вона виникає у нас завжди як до воєнного стану, так і під час воєнного стану. В випадках, якщо на підприємстві відбувається якийсь виробничий нещасний випадок, да, і відповідно Держпраці, працюючи, вивчає всі локальні документи роботодавця і, безумовно, в частині перевірок таких документів, співставлення їх з іншими всіма документами кадровими по працівнику, з яким стався нещасний випадок, відповідно, перевіряється, як, чи існує правила, як вони прописані, чи вони відповідають дійсності, і тому, якби, я би все ж таки радила мати типові правила. Єдиний момент, що в практиці ті роботодавці, які погоджуються мати правила внутрішнього трудового розпорядку, маючи їх на основі типових правил, Вони все ж таки намагаються адаптувати їх під зміни сучасного законодавства і доопрацьовувати їх з кожним роком, коли оновлюються чергові норми Кодексу законів про працю. Так, це, звичайно, важлива робота, і я би радила все ж таки з цим документом працювати кадровикам, юристам, адже коли виникає трудовий спір, я, наприклад, як експерт, одразу звертаюсь до роботодавця, який просить допомогти вирішити питання з проблемним працівником. Да, я одразу звертаюсь до локальних документів, серед яких є правила внутрішнього трудового розпорядку, посадова інструкція працівника обов'язково, графіки змінності, якщо працівник працює в графіках змінності, а також табель обліку робочого часу. Тобто для вивчення ситуації, аби розібратися у трудовому спорі, що виник між працівником і роботодавцем, потрібно, зокрема, вивчати локальні документи, серед, серед яких є і правила внутрішнього трудового розпорядку. Тому, колеги, все ж таки намагайтесь мати цей документ за діючими нормами трудового законодавства, а воно у нас зараз достатньо часто оновлюється. Ну і е, при складанні правил внутрішнього трудового розпорядку є три такі головні правила. Перше правило, колеги, прошу запам'ятати. Практика мого кадрового аудиту, який я вже багато років, більше десяти років проводжу на підприємствах, свідчить, що багато роботодавців забувають, що правила внутрішнього трудового розпорядку затверджуються зборами трудового колективу, а не наказом керівника. Така вимога міститься у сто сорок другій статті Кодексу законів про працю. Відповідно, враховуйте, будь ласка, цей кейс. Має бути трудові збори, має бути рішення про прийняття таких правил. Також, відповідно, ці правила надаються роботодавцю. Відповідно, роботодавець їх так само може прийняти і ввести в дію на підприємстві відповідним наказом за потреби, але все ж таки затвердження правил – це норма, яку проводить саме трудовий колектив. Друге правило – це те, що правила внутрішнього трудового розпорядку не потрібно трудовому колективу вигадувати або кадровику чи юристу, який намагається підібрати текст, адже ми використовуємо базу типових правил внутрішнього трудового розпорядку. Так, єдиний неприємний момент – це що типова форма міститься у постанові Державного комітету С Р С Р з праці та соціальних питань ще від двадцятого липня вісімдесят четвертого року, да, за номером двісті тринадцять, але тим не менш це єдині правила на сьогоднішній день, які ми мусимо викор-, ну, використовувати з тих старих радянських часів, які досі діють, і чинний законодавець їх досі не скасував. Тому, використовуючи правила укладання правил внутрішнього трудового розпорядку, користуємося базою типових правил. А вони містять певні розділи, обов'язкові для оформлення. Отже, які це розділи? Порядок прийняття на роботу та звільнення з роботи. Тут вже, колеги, станом на сьогоднішній день, навіть в умовах воєнного стану, ці розділи потребують значного доопрацювання, адже, як ви пам'ятаєте, у нас було внесено достатньо багато змін до кодексу і в двадцять другому, і в двадцять третьому кодексі законів про працю, тому дуже раджу вам, якщо ви керуєтесь цими правилами, переглянути і оновити їх, підготувавши текст, оновлений станом на перше січня двадцять четвертого року. Також в правилах розглядаються основні обов'язки працівників та адміністрації і, звичайно, робочий час та час відпочинку на підприємстві. Тут ми зараз на хвилинку зупинимося. Також в правилах внутрішнього трудового розпорядку є заходи заохочення, заходи стягнення за порушення трудової дисципліни. Це є типовий набір тих розділів. Із практики знаю, що деякі міжнародні компанії в такі правила хочуть додавати інші якісь свої розділи, ну, наприклад, дрес-код. Да, дрес-код підприємств, працівників підприємства. Чи можливо це зробити? Ну, теоретично це не заборонено законодавством. Єдине, що треба вивчати ті пункти, які описуються для працівників, відповідно, аби уникнути якихось принципових непорозумінь з працівниками у питаннях саме дрес-коду. Так само долучаються до правил внутрішнього трудового розпорядку так звані питання, пов'язані із короткотерміновими, але достатньо частими перебігами на каву, на е, так званий перекур. Да? І, відповідно, роботодавець намагається якось вплинути на працівників, е, аби зменшити такі е, перебіги. Да? І, відповідно, е, дуже часто міжнародні компанії вписують правила В Т Р, якісь стимулюючі заходи для працівників, аби вони зменшували в період робочого часу саме такі ось перебіги. Ну і з точки зору перевірок, я вам можу сказати, що з досвіду різних кейсів, які відбувались на підприємствах, зокрема, найчастіше це виробничі травми. Да? Виробничі травми, коли працює держпраці, коли працює розслідування здійснюється, коли вивчаються локальні документи, так, завжди заглядається і, зокрема, в розділ «Робочий час і час відпочинку». І ось тут визначається, по-перше, які правила робочого часу використовує підприємство, Дуже часто ми можемо знайти розбіжність, тобто ви може бути магазин, у вас є типові правила, ви собі їх шаблонно записали, а на дверях вашого магазину чи салону зовсім інший графік. Це перша така розбіжність і помилка роботодавця, на яку вказують завжди перевіряючі. Друге, звичайно, якщо підприємство використовує графіки змінності, про їх використання, умови такого використання, кому саме, які види графіків, все це регулює саме розділ «Робочий час» і вписуються умови такого, таких використання графіків змінності. Часто до правил додаються додатком різні форми графіків змінності, які затверджуються по різних змінах. Зміну на вісім годин, зміну на десять годин, зміна на дванадцять годин тощо. Ну от, наприклад, у мене є клієнт, в великий завод, в нього у додатку до правил В Т Р іде біля, зараз вам скажу, біля, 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 біля ста шістдесяти видів графіків, які вони розробляють. Це велике підприємство, безумовно, дуже. Ось, і для них графіки змінності в різних цехах, в різних напрямах роботи цього заводу є абсолютно різними. Тому так, тобто для розуміння, не бійтесь, у вас може бути один графік додаватися до правил В Т Р, у вас може бути е, там десять графіків, у вас може бути два, у вас може бути сто. Тобто із практики вони мають бути. Не обов'язково, що ви будете всі одразу використовувати. Вони зручні тоді, коли вам потрібно їх змінювати. Наприклад, коли підприємство планує навантаженість працівників на якісь економічні показники, розраховує на відповідний період, там квартал чи півріччя, вони можуть з огляду на різні графіки змінності, що є додатком до, до правил В Т Р, формувати навантаження працівників за різними змінами, за різними цехами, напрямами бізнесу, і відповідно від того прораховуються там наступні планово-економічні показники підприємства. Ну, це так, знаєте, якщо дуже серйозно і глобально, адже насправді дійсно є такі підприємства, але більшість роботодавців, вони, звичайно, уникають такої важкості. Тому я б радила все ж таки, якщо графік змінності для вас є практикуючим документом, затверджуйте його як додаток до правил внутрішнього трудового розпорядку. І, відповідно, також не забувайте описувати всі правила часу відпочинку. Це мається на увазі відпускні. І тут, з огляду на останні зміни, яких дуже багато у нас відбувається, да, зокрема і в відпустках, і в компенсації відпусток, і соціальних відпустках на дітей. Тут я все ж таки раджу, раджу також допрацювати питання відпочин-, часу відпочинку саме у наданні відпусток працівникам і оновити ці всі правила підготовлюючи оновлену тексту правил внутрішнього трудового розпорядку на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось такі рекомендації ми з вами розглянули і е, врахували для локального документа правила внутрішнього трудового розпорядку. Ну а я, колеги, хочу нагадати всім, що тринадцятого грудня у нас відбувається, відбудеться велика бухгалтерська зустріч, на яку я вас запрошую. Всі деталі і описи в описі під відео, будь ласка, долучайтесь. Ну і, звичайно, текстова версія цього випуску також в описі. На цьому я завершую наш третій урок. Зустрінемось обов'язково далі на нових курсах. До побачення!